Я випадково пукнув на першому побаченні, і вона вийшла посеред вечері. <laughs> Класіка. Оригінальний пост перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я познайомився з цією дівчиною кілька тижнів тому і ще ніколи не відчував такого з кимось. Вона була надзвичайно приваблива, смішна, нам подобалися одні й ті самі речі, все було ідеально. Однак вона постійно згадувала свої пунктики, тобто дрібні неприйнятні речі. Деякі з них були непрощенні й одразу ставали причиною для розриву, без варіантів. Наше перше побачення було минулої суботи ввечері. Я забронював місце у популярному ресторанчику. Його важко забронювати, він навіть вважається туристичною принадою у моєму містечку Луїзіани. Ідеальне місто для тихої вечері. Але тиша зіграла проти мене. <laughs> Блядь, блядь. Спасибо за такі подводки, це просто песня. Увесь день мене мучили гази без причини. Це був один із тих днів. Але вони не були гучними чи смердючими, тож я не переймався цим. Ми говорили і прекрасно проводили час, коли я спробував тихо випустити один. Але чомусь вийшов чіткий звук, справжній звук пукання, без сумніву. У відчайдушній спробі відбрехатися я швидко сказав, це не те, що ви подумали. Обіцяю, це стілець так скрипнув. Тепер усі розмови зосередилися на цьому незрозумілому звуці. Її поведінка миттєво змінилася, більше не було жартів, сміху чи посмішок, ніч фактично закінчилася. Виявився один із її згаданих пунктиків. У відчайдушній спробі врятувати ситуацію ми вирішили відтворити звук стільцем. Якби я зміг довести, що це стілець, у мене ще був би шанс. Хоча й примарний, але все ж шанс. Коротко кажучи, я не зміг відтворити цей звук, рухаючи стілець. Тим часом їжу вже принесли, але вона холоднішала, як і її, блядь, душа, сука, до тебе, і як її взгляд, блядь, до тебе. Вона звинуватила мене у брехні і сказала, що я пукливий брехун. <laughs> Пукливий брехун? Ну так, можна було щось круче придумати. Після цього вона встала і пішла. Зараз понеділок, ранок, і я досі не отримав від неї жодних звісток, поки лежу і пишу цей пост. Вірите чи ні, це була скорочена версія. Чи є ще шанс у нас, чи все закінчено? Може, треба було визнати, що це був пук? Що думаєте? Коментарі. Коментатор. Треба було спеціально випустити ще один, поки намагався відтворити стільце в натурі, тільки був слишком великий ризик обосратися. У всіх смислах. Коментатор. Ти пукнув і збрехав про це, то ти газлайтив її?
Добре, я сам піду. Коментатор. Любитель, ти мав подивитися їй прямо в очі і спитати, як ти смієш, просто під час вечері. Фінальний коментар від автора. Я мав час подумати і почитати про це. Виявляється, коли пукаєш, то випускаєш метановий газ у повітря, що нібито руйнує імунну систему людей. Але моя бізнес-частина була не до неї. Якби стілець мав м'яку подушку, вона б взагалі не почула цього через амортизацію вібрацій. І подушка поглинула б ці частинки газу. Але як є, мені тупо не пощастило. Бля, чувак, ну що я можу сказати, ти... Ну, просрав, <laughs> получається, це побачення, просрав жінку свою, блядь, це ж надо, так? Будеш споминати там через багато років з своїми дітьми сидіть. Ет, блядь, а ми, могла б бути у вас друга мама, блядь, я просрав її. Пропердів свою любов, получається, отак от, блядь. Ну, товариші, що я хочу сказати? Е, цей момент цікавий, ситуація, що може случитися з кожним. І з його сторони це виглядить все катастрофічно, звісно. Але знаєте, що було б цікаво? Почитати, як це відреагувала вона, блін, тому що, ну, непонятно. То ли вона повірила, то ли не повірила, то ли вона щось почувствувала все-таки, блін, не знаю. А давайте-ка ми узнаємо. Є ця сама історія, тільки зі сторони цієї дівчини. Прочитаємо. Оновлення. друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Один місяць по тому. Це інша сторона історії, бо мій кавалер написав свою версію тут приблизно місяць тому, і я щойно про це дізналася. Ми добре ладнали, і після кількох тижнів спілкування я погодилася піти з ним на побачення. Він був дуже смішний, розумний і милий, це лише кілька переваг. Поки ми знайомилися, ми обговорювали речі, які ми любимо, ненавидимо та що нас дратує. Нічого божевільного там не було. Деякі мої. Я не терплю брехню, не люблю ноги. Що? <laughs> В смислі не люблю? А що ти, получається, вниз вообще не дивишся, блядь, на свої ноги, потому що там, как бы, тебе жде сюрприз, якщо ти не в курсі. В смислі, не люблю ноги. Окей. Я не терплю брехню, я не люблю ноги і я не люблю розмови про туалетні теми. Переходимо до побачення. Все йшло добре, ми отримали наші напої та закуски. Він замовив якусь квасолеву юшку як закуску. Він сьорбав її прямо з миски. Мене це особливо не бентежило, просто було помітно.
Приносять вечерю, і він видає найгучніший, найсмердючіший пук, який я коли-небудь чула. Я працюю у сфері охорони здоров'я. Чесно кажучи, він виглядав таким засоромленим, що я збиралася просто проігнорувати це і продовжити вечерю. Але тоді він майже закричав: "Я не пукнув, це був стілець, стілець пукнув, не я, обіцяю, це не я пукнув." Я сказала, е, все гаразд, просто перестань це повторювати і говори тихіше. Друзі, клянусь вам, цей чоловік починає рухати стілець і каже, що доведе, нібито він не пукнув, і просить мене слухати стілець. Чувак, блядь, у неї вже брови посипалися від цієї воні, який стілець, про що ти говориш, <laughs> блядь, а вже тобі ніхто не повірить, все вже. Це тривало добрих п'ять хвилин, поки люди на нас витріщалися. Мені стало так соромно, а він ніяк не відпускав цю тему. Зрештою, я просто встала і пішла. Він залишив мені кілька голосових повідомлень, що я драматизувала через скрипучий стілець і що мої пунктики були смішними. Я йому не відповіла, а потім дізналася про його пост на Reddit. Можете мене звинуватити, що я вийшла? Чесно кажучи, е- ні, я її не звинувачую. Бо реально, ну, блядь, він вів себе як дурачок якийсь. Якщо вона вже сказала, как бы, ну, да ладно, успокойся, чо ти, блядь. Перданув, да перданув, що ж, блядь. <laughs> З ким не буває, да? Ну, <laughs> но, з ким не буває, да? І, типа, ну, видав, блядь, базу так видав, що ж поделать. Ну, нахуй ти це продовжаєш, тягнути цю історію, а, розтягувати її, е, привертати увагу. Ну, чим більше ти про це говориш, тим більше ця ситуація стає е, важливішою в даний момент, і вона набуває таких прям серйозних красок. Тому що це як слон, блядь, в комнаті. Типа, ти про це говориш, как бы, про це невозможно не думати, і обсуждати, і розсуждати, і вообще, блядь, тема не із приятних, скажімо так, да, що можна було б її пропустити це. Но він на цьому зациклився і от получив те, що має. Я його не захищаю. Ну, блядь. Треба було просто проїхатися і продовжати говорити. Хоча, звісно, в такій ситуації важко, блядь, з'їхати на якусь тему другу і вообще забудь про це. <laughs> Ну, ну, не треба було зациклюватися, це стопудово, не треба було. Коментарі. Коментатор. Серйозне питання. Якби він вибачився за пук, ви б залишилися? Автор. Абсолютно. Якби це сталося один раз, ми могли б забути, я б залишилася і навіть пішла б на друге побачення. Коментатор. Лол, ви впевнені? Я б чесно зізнався. Якщо хтось пукне на першому побаченні і воно смердітиме, другого побачення не буде. Не уявляю нюхати чужі пуки так <laughs> рано. Лол. У будь-якому разі він сказав, що деякі ваші пунктики були причиною розриву, тож нічого цінного не втрачено. Автор. Він перебільшив нашу розмову. Брехня Так, причина для розриву, але мої особисті дрібниці, скажімо так, якщо це не робиться навмисно, я готова бути поблажливою. Лол, я ж не писала правила і процедури, як повинно відбуватися побачення, як він це описав. Автор про другий шанс. Якби не постійна й відверта брехня про це і те, що він ніяк не відпускав тему. Коментатор. Мені подобається, що у своєму пості він каже, що його весь день мучили гази, а у вашому пості ви згадали, що він замовив квасолеву юшку. Він сам собі підставу зробив. Ну да, типа, бля, це про юшку я взагалі не поняв. <laughs> Чувак, ти що, рішив, блядь, іспитати судьбу злодійку? <laughs> Що це за хуйня? Наш ти ще цю юшку, блядь, заказав? Сука, ну із усього, що можна заказати, квасолеву юшку, блядь, сюда, у мене якраз там, блядь, сьогодні якась війна відбувається, бля. Тіп жорсткий. Коментатор. Боже, та не може бути, що це реально. Які гроші я б віддав, щоб посидіти в ресторані і побачити це наживо. І тот факт, що він відправляв аудіо, там говорив, що він це не він, це не він, ну це ще більше якось, блін. Він ж продовжує, вони вже розійшлися, а він продовжує ну, про це говорити. Бля, ну це в нього пунктик, виходить. Надо було просто пропустити це і все, блядь. Було б прикольно, якщо він ще відправляв, типа, ось дивись, записує, як стульчик, типа, двигається звук. І все, як я пержу, типа, звук. Дивись, разні ж звуки, що ти? <laughs> Це було б прикольно. Якщо б вона ще прикріпила ці звуки, я б вдів би наушники і послухав би кожен. Кожен. Отже, товариші, у мене для вас є чудова новина. Якщо ви в процесі пошуку психолога для себе, чи ваші знайомі шукають психолога, можете забувати про це все. Це все вже не нужно вам. У мене є для вас просто бомбейша пропозиція. Є платформа Mindly. Хто не чув про неї, я таких не знаю. Це дуже крута платформа з великою кількістю професіоналів. Моя дружина займається там уже другий місяць, і вона безмежно щаслива, що вона знайшла цю платформу. До цього вона три роки обпікалася об всяких різних психологів, які були і не підходили їй по різних критеріях. Тут вибір дуже широкий, дуже все просто, всі кваліфіковані спеціалісти, і якщо ви маєте бажання просто іноді поговорити з людиною, яка тебе вислухає і підтримає, цього достатньо. Не у всіх нас є такі люди. Отож, товариші, якщо ви маєте бажання і у вас був план знайти собі психолога, не втрачайте цей шанс. За промокодом «Balachki» ви отримаєте десять відсотків знижку на перший сеанс. І той факт, що за допомогою простого додатка Mindly ви можете вибрати всі потрібні вам критерії, які ви хочете бачити в своєму психологу, Товариші, ну чесно, будемо реалістичні. Це просто бомба. Так що не втрачайте свій шанс, отримайте знижку і отримайте допомогу. Всім дякую, продовжуємо. Дівчина, з якою я зустрічаюся, засмітила мій туалет і тепер ігнорує мене. Оригінальний пост другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Клянуся, це не жарт. Я здебільшого лише читаю цей сап, але здається, тепер мені потрібна реальна порада. Ха-ха. Я зустрів дівчину приблизно три тижні тому, і все швидко закрутилося. Ми бачилися більше, ніж можу порахувати, від двох до чотирьох днів на тиждень, і були близькими тричі. У п'ятницю ввечері вона прийшла до мене і під час фільму пішла в туалет. Я помітив, що вона там занадто довго, і навіть почув ридання. Я помітив, що вона там занадто довго, і навіть почув ридання. Я постукав у двері, вона різко замкнулася і сказала, що не можна заходити. Вона явно плакала. Я питав, що сталося. Кілька разів навіть хотів залишити її. Думав, може, якась жіноча проблема. Вона раптом відкрила двері, побігла в мою кімнату, схопила речі і вибігла з квартири. Бля, я не знаю, чого, але у мене ще в голові просто момент із Футурами, як Зойдберг тікає. Щось я тука. Вона мені показалась так, вибігла, бля, з сумочкою. Сука. Жорстко. Згодом я зрозумів, вона сходила в туалет і той забився. Мій туалет легко забивається, але там був йоржик, яким вона безуспішно користувалася. Схоже, вона надто багато разів зливала, і вода перелилася, залишивши шматки лайна на підлозі з розмоклим туалетним папером. Вона, здається, намагалася відчайдушно прибрати, але використала обидва мої банні рушники і два килимки для ванни, які тепер були у воді з лайном. Мені знадобилося хвилини дві, щоб прочистити туалет, ще сорок відмити все і ще деякий час, щоб вивести запах. Спочатку я не писав їй два дні, бо був роздратований її реакцією. Але вона справді мила, дуже приваблива і мені подобалося проводити час із нею. Тому в понеділок я написав їй, чи не хочеш зустрітися і поговорити. Минуло майже два тижні, жодної відповіді. Раніше вона відповідала максимум за дві-чотири години. Я впевнений, що вона більше не хоче зі мною бачитися через реакцію або від сорому. Я справді дуже її люблю, тож якби був шанс врятувати стосунки, я за. Але я не збираюся благати. Чи є сенс щось ще сказати, чи просто відпустити?
Бля, чесно. <laughs> Я не знаю. Я не знаю. Думаю, що надо, якщо, типу, для тебе це ок. Типу, в смысле, не те, що це буде постійно відбуватися, а тот факт, що це вона таке зробила і втекла, і ти готовий там, не знаю, пробачити, там, ну, блядь, забила і забила. Ну, <laughs> типа, не прям, то похуй, ну, ну случилось, да, блядь, все, проїдь, забей. Если ты готов це простити, то, конечно, блядь, стоїть, в смысле, ну, буває, заб'є унітаз, ну, мене поки що не бувало, <laughs> мені ніхто не забував, но буває, навірно. Що тепер, блядь, за цього розходиться, розбігається, що тут до кого? Come on, бля. Хто не забував унітаз в себе цього, у другої половинки вдома, а потім не тікав, як Зойдберг з хати. Всіх було, ну. Коментарі. Коментатор. Я тут більше, ніж ти думаєш. Якби ти був у неї вдома, засмітив її туалет і наробив безлад, тобі було б соромно. Але для жінок це зовсім інший рівень, бо суспільство думає, що вони не повинні відригувати, пукати, ходити в туалет, а місячні огидні й соромні. Жінки ростуть із цим страхом і провиною. Уяви своє збентеження в тій ситуації, помножене на тисячу. Вона думає, що ти вважаєш її огидною. Вона себе картає не через безлад, або тепер ти знаєш, що вона какає. Серйозно, постав себе на її місце і скажи їй, що це не страшно. Якщо ви будете разом, переживете ще гірше. А якщо матимете дітей, їхні підгузки здадуться навіть гіршими, ніж цей випадок. Якщо вона тобі подобається, скажи, що це нічого не змінює. Автор. Дякую за пораду. Я двічі казав їй, що це нормально. Я не злюся і хочу знову її побачити, але без відповіді я нічого не можу. Зрозумів, що минуло ще мало часу. Може, їй потрібно оговтатися, так? Ну так, їй потрібно оговтатися, чувак. Вона тобі унітаз забила. Їй треба оговтатися. Оновлення. п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Через три дні. Сподіваюся, всі, хто бачив мій попередній пост, знайдуть це оновлення, бо я отримав чудові поради. Чесно, ви всі просто неймовірні. Я вирішив використати більшість ваших порад і написав їй востаннє. Суть повідомлення була, щоб вона не картала себе і не переймайся, з ким не буває, shit happens. В принципі, по факту, shit happens, от воно і случилось. Клянусь, через дві секунди вона поставила дизлайк на повідомлення, а потім прислала мені довгий абзац, який, мабуть, підготувала заздалегідь. Це були щирі вибачення, переважно за те, як вона відреагувала тоді. Я одразу подзвонив їй після цього. Вона знайшла мій жарт смішним.
Я зрозумів, що їй справді було дуже незручно й соромно. У нас вже були плани на четверте липня дивитися салют із мого даху. Вона все ж вирішила прийти і навіть принесла нові рушники, ха-ха. Вона ще трохи ніяковіла, що зрозуміло, але трохи алкоголю і все стало як раніше. Ще раз дякую всім за поради. Виявилося, треба було лише дати їй час і зробити з цієї ситуації легкий жарт. Ну, це, в принципі, як з усім, я думаю. Плюс-мінус з усім так працює. І рушники. М-м, а що таке? А на що рушники запихати? Вона в унітаз їх запихала, чи що вона робила? Що вона робила з рушниками? А, вона, здається, намагалася відчайдушно прибрати, але використовувала обидва мої банні рушники. І два килимки для ванни, які тепер були у воді з лайном. Добре, а як вона, в смислі, що вона, типу, воду вимочувала, собирала це говно в рушники? А, боже, бля. Ну, це трохи крінж. Ну, давайте будемо реалістичні, правильно? Це трохи крінж. Що таке відбувається? А, бля, що за унітаз там такий маленький? <laughs> Що, ігрушечний, що так легко забить? Чи це вона там нормально? Гасить. <laughs> Ну, добре. Е, случилося, случилось, помирились, все круто. Те, що вони посміялись в кінці, це, я вважаю, ну, головний висновок, який вони могли зробити з цієї ситуації. Поржать, чисто поржать. Ну, таке буває, так само, як з першою ситуацією з пуком. Ну, буває, но той слишком заакцентував внимание і теж такое. А ці поржали, і все чітко помирилися, тепер він піде до неї додому і їй заб'є унітаз. І я думаю, вони будуть квити. Отак от, так це і робиться, товариші. А потім вони женилися і мали дітей. І жили довго і довго щасливо.
Like that's
Ага, повірив. Що за маразм?
Somebody once.
Отак це, блядь, сказки тепер современні двадцять першого століття. Що поробиш? Такі дві сьогодні гавняні історії е, в переносному смислі. Ну я вважаю, що навіть за такі історії можна поставити лайк, підписатися, саме головне, не забувайте підписуватися, щоб я бачив, що ви любите мене, а я буду в ответ любити вас.
Oh, you touch my tra-la-la.
Не забувайте теребонить колокольці, переходьте в опис під відео, там є джерела для підтримки, там є мій Instagram і там є посилання на Mindly, якщо ви вирішите. Не забувайте, десять відсотків знижки для вас, товариші. Я вас всіх цілую, люблю і побачимось через день. Па-па.